Доброго ранку, друзі! І ми продовжуємо знайомити вас з нашими ранковими гостями, з цікавими та творчими людьми.
Наступною гостю нашого прямого ранкового ефіру виявилася Наталія Павлик, фотограф, автор проекту, який має назву Sisters Photo Project. І саме сьогодні ми будемо про нього говорити. Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Раді вітати в нашій студії. Для початку розкажи, будь ласка, про свій проект. Подібного досі не було. Це авторський проект, вірно?
В чому його задумка?
Так, це творчий проект. Тобто він не комерційний, не має жодних таких <laughs> ніякої такої основи. Проект полягає в тому, що мені стало цікаво через те, що в мене є брат, і навколо всі мої подруги, знайомі мають переважно якраз сестру. Мені стало цікаво, як це мати сестру, і тому в ході проекту я спочатку беру у своїх подруг, їх сестер таке маленьке коротеньке інтерв'ю, щоб мати якусь загальну картину. А потім я їх фотографую, тому що вони спочатку під час інтерв'ю розслабляються, ми знаходимо з ними спільну мову, знаходимо за що зачепитися, можливо, в фотосесії і тому подібне. І мені цікаво, коли люди розкриваються у фотосесії, коли вони чесні, коли вони разом. Ну, взагалі, зв'язок людей завжди легше показувати, бо вони тоді чесні, відкриті, так само, так.
І щиріші. Тобто можна сказати про те, що в цей проект така, можливо, гіперболізуючи, така нереалізована мрія дитинства про сестричку? <laughs> Хотіла б мати сестру?
Я не знаю просто, чи я би хотіла, але у ході проекту я зрозуміла, що мати сестру – це надзвичайний подарунок, <laughs> бо існує стереотип, що немає між жінками якоїсь дружби і хороших таких взаємин, це завжди якась конкуренція. А цей проект доказує те, що сестра – це найкращий друг, який тобі подарував Бог, і в особі жінки, яка тебе завжди підтримує, вона, можливо, полярна буває, ну, сестра за характером, за якимись вподобаннями, світоглядом, але вона завжди може тобі показати інший погляд на проблеми, на твої переживання, почуття і якось допомогти тобі <laughs> завжди і підтримати.
Чи довго тобі доводиться вмовляти сестер саме взяти участь в цій фотосесії, взагалі піти на інтерв'ю? Чи все ж таки це одразу знаходить відгук і відповідь?
По-перше, переважно це завжди якісь мої знайомі або подруги. По-друге, дівчата завжди легше йдуть на контакт в плані фотосесії. <laughs> І завжди, можна я вас пофотографую? О, так, звичайно,
<laughs>
Добре, добре, без проблем.
<laughs> без проблем.
Одразу самооцінка одразу так трішки зростає.
Так, і, ну, взагалі фотосесія дуже допомагає не з того погляду, що я там фотографую, а з погляду того, що ми завжди собі якось Стараємося, якось дуже самокритично до себе ставимося. Знаходимо якісь недоліки в собі, там одна нога довша, інша коротша, <laughs> цей ніс не такий, профіль не такий, ще щось. Ну, дуже багато я чула від подруг, і коли ти їм пропонуєш фотосесію, вони: справді я, а потім, коли бачать фотографії, ну, в ході фотосесії вже або вже як результат, то вони бачать, та невже я така гарна? <laughs> І потім всі компліменти, які коли фотографії публікуються, всі компліменти надзвичайно піднімають самооцінку і допомагає розкритися фотосесія, якусь впевненість собі дає, і це надзвичайно радує мене як фотографа, що я допомогла їм розкритися.
У нас є відповіді наших ужгородців. Ми вийшли на вулиці міста, запитали їх про те, про яку вони фотосесію мріють. Можливо, їхні відповіді наштовхнуть і тебе на створення ще якогось одного проекту. Тож увага на екран.
Я у весільній сукні. Можливо, навіть на пляжі.
Фотосесію на Мальдівах.
Сучасно, мабуть.
Може би класичне.
Ні, я би ретро, 80-ті, 90-ті.
Ні, я не мрію, я можу собі сам влаштувати.
Якусь круту, цікаву фотосесію, там, де я буду в ролі якогось персонажа.
Ми її організовуємо. Мріяти це так.
Какой-то, может, в студии, студийную черно-белый.
Фотосесія? Ой. Та ми не мріємо про фотосесію.
І мріють про фотосесію коло сакур в Ужгороді.
Морі, на узбережжі Чорного моря.
В стилі ню.
Ну, сакури не зовсім новий проект, але, можливо, можна щось таке вигадати біля сакур.
Але посмішку в мене викликали саме дві відповіді. Це перша весільна фотосесія, про яку, напевно, мріє кожна дівчина. І друга — це фотосесія з сакурами.
Наталію, як тобі відповіді?
Мені відповіді мене відповіді повеселили часом, особливо остання відповідь про те, що чоловік мріє про фотосесію в стилі ню, тому що <laughs> ну, важко чоловіки завжди йдуть на фотосесію, якось їм важче розслабитися, і взагалі вважається, що якраз чоловікам легше фотографувати чоловіків, навіть не в стилі ню, а взагалі, тому що не завжди комфортно себе відчуває чоловік перед камерою, де чоловік.
<laughs> Отже, Погоджуюсь. Отже, останнього респондента просимо дати свої координати, можливо, якщо має бажання.
Можливо, так налагодиться співпраця. Чи плануєш ти взагалі розширювати свої проекти? Я не знаю, можливо, Brothers Photo Project або щось на кшталт цього? Адже
У тебе немає брата, <laughs> спокійно.
Але дійсно, як плануєш далі розвиватися в цьому проєкті?
Ну тихо, ну все.
Ну, до речі, там звучав коментар про те, що хочу дівчата в стилі ретро і тому подібне. У мене буде зараз трошечки подібне. Я дуже люблю музику 70-х. Не 80-х, а 70-х. Це диско, це рок-н-рол. І буде пов'язано якраз з 70-ми. Якраз буде проект.
Саме ось ці роботи, які ти робиш з сестрами, тобто це залишається, ну, в їх архіві, чи ти плануєш це виставляти, робити якусь міні-виставку саме робіт і серії робіт?
Ось, власне, і світлини на наших екранах з'явилися.
А я знаю, де це було зроблено.
<laughs> А я знаю сестричок. Отже, продовжуючи питання Максима.
Так. Чи буде виставка?
Чи буде виставка, це покаже час, бо зараз ще наразі матеріалу не настільки багато, щоб це була якась виставка. Тим більше, що для проекту, мені здається, потрібен певний проміжок часу для його осмислення, бо це фотопроект не просто для того, щоб пофотографувати сестер, а все-таки він має концептуальну основу, так, і має якесь бути осмислення того, що мені розкажуть сестри про свої стосунки.
Якщо взяти всі попередні пари сестричок, виходячи з всіх інтерв'ю респондентів, тобто, чи можна сформулювати якийсь такий єдиний принцип, єдину характеристику сестер, якою є старша, яка є молодша? Такі загальні риси характеру, можливо.
Загальних, напевно, немає. Аж таких. Є тільки одна особливість, що найчастіше різні за характером дівчата. Одна активніша, має таку більш активну життєву позицію. <laughs> Так, в принципі, ну, Іванка є доказом. Одна із сестер — це завжди більше така спонтанна, непередбачена, творча, активна, а інша більш, можливо, спокійніша, урівноваженіша, цілеспрямованіша.
Тобто, ну, дійсно так, я для глядачів таке невелике уточнення. Я також з рідною сестрою старшою мала можливість взяти участь в проєкті і можу з впевненістю сказати, що дійсно, особливо старші сестри, вони завжди такі більш відповідальніші.
Самопіар. Я можу з впевненістю сказати, що дійсно старші сестри вони більш відповідальні, більш такі серйозні, так, а молодші вони такі активні, їх всюди повно, вони, ну...
Ну, я менша, аби всі розуміли.
Ну, я би не сказала, тому що зараз була фотографії дівчат, де вони були в білих гольфах.
Отже,
Це Андріана і Елеонора. Вони якраз навпаки.
протилежності.
Так, вони протилежні, вони спростовують цю тезу, те, що старша сестра більш така відповідальна і більш серйозніша.
Іванка.
Ну, тобто кожен випадок – це окрема історія, кожні сестри, вони особливі.
Так, це абсолютно індивідуально.
Отже, останнє питання коротко. Якби у тебе з'явилася можливість сфотографувати, зробити інтерв'ю з всесвітньо відомими сестрами Олсен, Кардаш'ян, не знаю, сестри Тельнюк українські, хто б це був?
Ну, напевно, така от прям мрія-мрія, можливо, це була, звичайно, Бійонсі і Соланж. Я надзвичайно, я обожнюю обох цих сестер, їхню творчість. Вони не перевершені, це унікальні просто сестри, як на мене.
Ми бажаємо тобі, аби в подальшому з'явилася рано чи пізно, але з'явилася така можливість. Ти робиш класну справу, ти дійсно допомагаєш сестрам зрозуміти цінність одна одної. Це я можу сказати із власного досвіду. Ми дуже дякуємо тобі за ранковий візит.
Я нагадую, що в студії програми "Ранок на Тисі" Наталія Павлик, фотограф,
Дякую вам.
Автор проекту.
автор проекту Sisters Photo Project.
Сьогодні ми поспілкувалися про особливості характеру сестер, а також як можна все це відобразити саме у світлині та інтерв'ю. З вами ми не прощаємось, проте відпускаємо вас на перерву. Повернемось до вас вже після випуску новин. Дочекайтесь нас.